У Луцьку діти військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб отримали нові шкільні ранці з канцтоварами.
Отака ось піялочка, да, для цього, для красок, для водички. Отака от. Альбоми всякі тут, розмальовки, тут поможете. І виходить отака стопка тетрадей.
Усе це напередодні Дня знань вручив дітям очільник Луцької громади Ігор Поліщук.
Я хочу побажати, щоб цей навчальний рік в усіх вас, в усіх нас, в усіх дітей України пройшов без обстрілів, пройшов з якомога меншою кількістю повітряних тривог, щоб якомога менше було онлайн навчання, тому що я переконаний, що діти засумували за спілкуванням з однолітками, за спілкуванням зі своїми вчителями, за тим, щоб по-справжньому насолодитися цими шкільними роками і цим шкільним життям.
Загалом у школах Луцької громади навчається понад 750 дітей-переселенців. Ранці з усім необхідним шкільним приладдям отримали в дарунок 399 учнів перших-четвертих класів.
Організація ЮНІСЕФ підтримала нашу пропозицію щодо того, що потрібно діткам перших-четвертих класів внутрішньо переміщених осіб, яких є в нас тут зараз в залі 399, вручити наплічники з канцелярським приладдям. Думаю, що це буде гарний презент від міського голови, власне, від ЮНІСЕФ, який є нашим партнером, для того, щоб якісно розпочати освітній процес в нашій громаді.
Свої перші шкільні ранці з рук керівників громади отримали також діти, чиї батьки зараз на фронті або загинули. Наплічники і канцтовари придбали за кошт міського бюджету. І, як запевнили в мерії, придбаного вистачить на весь навчальний рік.